Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Вечір сьогодні, не знаю, як видно, дощик. Прям добрий такий, добрячий. Вітерець теж добрячий. Останні листя облітають. Але тепло. 11 градусів тепла. Як для листопада, ще й майже, ну, третя декада листопада, то дуже і дуже тепло. Бачите, нову пошту вже відкрили, боже. Все, все. У Харкові життя продовжується, незважаючи ні на що, навіть на погоду. Але погода не дуже, не балує сьогодні. Прямо, ну як ту лужу перестрибнути? Ладно. Хай, хай йде, дощик потрібен. Змиває всі наші негаразди. Ось, нова пошта вже працює. Дякуємо. Відремонтували все. Все, йду вже додому. Збігав. Повернувся чуть-чуть. Ну і як пройшов день у Харкові? Ну, все начебто непогано. Зранку, ух, як дерева хитає, вітер такий. Зранку навіть тривог не було до обід, а там після обіду були тривоги, відбії. А так, все, все як завжди. Все. Усім тихого вечора. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.